Коляд, коляд, колядую, перемогу нам віщую. Всім, у кого нині свято, хочу вам колядувати. В першу чергу колядую тим, кого найбільш шаную. Всім здоров'я тим бажаю, хто Вкраїну захищає. В другу чергу колядую, колядуючи, сумую тим, хто впав на полі бою, щоб жили ми тут з тобою. Волонтерам колядую, волонтерський труд ціную, бо вони в часи тривоги роблять все для перемоги. Українцям колядую, хто Різдво нині святкує, віри й витримки бажаю, хай Господь всім помагає. Тим, хто нині за кордоном, колядую, щоб додому, в рідний край скоріш вертали, з нами тут колядували. Колядую Україні, друзям, родичам, родині. Колядуючи бажаю, хай всі горе обминає, хай біда вас обминає, Бог ординців покарає, хай колядка Сину Богу наближає перемогу.